Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала така корисна та маленька гостя. Але хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Наче птиця, крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це, дітки? Хто приносить мед? Так, бджілка, вірно. Подивіться, яка гарненька бджілка до нас завітала. Але їй сумно одній. Давайте зробимо для неї подружку, теж маленьку бджілку. Сьогодні ми будемо ліпити ось таку бджілку. Подивіться, вона у нас жовтого кольору, в неї є смужки. Вони складаються з маленьких джгутиків чорного кольору. Що є у бджілки? Вусики, вони теж чорного кольору. Ще є оченята та крильця. Крильця у нас білого кольору, вони складаються з кружечків. Подивіться. Для роботи нам знадобиться картон кольоровий зеленого кольору, пластилін жовтий, білий та чорний, а також серветочка. А ще нам знадобиться ось така дощечка для ліплення. Тож почнімо ліпити бджілку. Спочатку беремо жовтий колір пластиліну, розминаємо його ретельно, щоб він став м'яким. Відщіпуємо невеличкий шматочок, ось такий. І тепер скочуємо кульку. Як ми скочуємо? Кладемо на одну долоньку, іншою накриваємо та коловими рухами скочуємо кульку. Ще ми можемо покласти пластилін на дощечку, накрити долонькою. Одною рукою притримуємо дощечку, іншою накриваємо пластилін та коловими рухами скочуємо кульку. Подивіться, яка кулька у мене вийшла. Тепер ми її прикладаємо на кольоровий картон та притискаємо ручками. Ось так притискаємо. Це буде тіло нашої бджілки. Чого бракує? У бджілки є крильця. Тож беремо шматочок білого пластиліну, відщіпуємо два шматочки невеличкі та теж скочуємо кульки. У долоньках можна, коловими рухами.
Або можна використати дощечку. Скочуємо дві кульки. Подивіться, дві кульки білого кольору в мене є. Тепер ми їх розташовуємо на картон, ось так, подивіться, зверху нашого кружечку жовтого та притискаємо пальчиком. Це будуть крильця нашої бджілки. Чого бракує бджілці? Так, у неї є вусики. Тож беремо пластилін чорного кольору, відщіпуємо невеличкий шматочок, один та другий, та катаємо маленький джгутик. Подивіться, вгору вниз, вгору вниз. Один та інший. Вгору вниз, вгору вниз. Це будуть вусики бджілки. Та розташовуємо їх ось так попереду. Що ще є у бджілки, малята? Так, чорні смужки. Тож нам потрібно взяти пластилін чорного кольору, відщіпуємо невеличкі шматочки та теж робимо невеличкі жгутики. Ось такими рухами, можна у долоньках, зверху вниз, зверху вниз. Маленький джгутик ось такий робимо. Ще один. Тож у нас є ось такі джгутики. Тепер ми розташовуємо їх на бджільці. Подивіться, ось так. Вона у нас буде смугастою на відстані один від одного, подивіться. Ось така бджілка виходить. І нам потрібно зробити оченята. Тож беремо пластилін чорного кольору, відщіпуємо малесенький шматочок, скочуємо кульку, малесеньку-малесеньку. Ось таку. Розташовуємо оченята. Подивіться, яка бджілка вийшла в мене. Тож, малята, старайтеся, ліпіть, а я дуже буду чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!